Через перевищений вміст заліза у підземних водах на території Олевської громади одинадцять років тому збудували станцію знезалізнення води. За цей період її обладнання застаріло і вода перестала відповідати санітарно-гігієнічним нормам, каже керівник місцевого лабораторного центру Андрій Мілянович.
Станції знезалізнення, які встановлені і функціонують до реконструкції, вони забезпечують очищення, але в той норматив, який необхідний згідно Держсанпіну, ці станції не можуть забезпечити. Тобто завжди є перевищення по вмісту заліза.
Працівники місцевого лабораторного центру щоквартально беруть проби води у всіх водопровідних мережах, які є на території Олевської громади. За словами керівника, результати аналізів свідчать, що вміст заліза у воді на першому етапі очищення все ще високий.
Наприклад, в першому кварталі було один цілих вісімдесят п'ять сотих міліграма на літр вмісту заліза, в другому кварталі це було два міліграма, в третьому кварталі це один цілих вісім десятих. Тобто з дуже з великої цифри зменшується, але все одно це не є відповідність, тому що по нормативу було один цілих нуль десятих міліграма, а зараз норматив дещо підсилений.
Андрій Мілянович каже, що проби води беруть із трьох різних джерел – свердловини, резервуару чистої води та мережі водопостачання. Це зумовлено тим, що в залежності від мереж показники можуть змінюватися.
Відбираються проби, в стерильні бутилки відбираються на мікробіологічний аналіз, в скляні, чисті, ну вони не стерильні, але вони чисті, відбираються на санхіманаліз.
Ми досліджуємо інші хімічні речовини, які знаходяться в тій воді. Це на нітрати, на сульфати, на аміак, на органолептичні, це на кольоровість, на мутність.
Рішення про модернізацію комплексу очисних споруд в Олевську ухвалили цього року. Для нього закупили сучасне обладнання, за допомогою якого очищену на другому етапі воду можна буде споживати не тільки як технічну, а й як питну.
В зв'язку з тим, що основна станція знезалізнення води, яка знаходиться в нашому місті, вже почала видавати воду низької якості, було прийнято рішення про добудову станції другого підйому очистки води і добудови безпосередньо цієї станції гіпохлорування для доведення води до санітарно-гігієнічних норм.
Ми поцікавилися у жителів Олевської громади, яку воду вони використовують і яка, на їх думку, її якість.
Ну, вода некачественна, ну і плюс дорога. Я вдома сам ставив два фільтри спеціально, щоб очищати воду.
Ну, вода насправді, от як у себе дивлюсь на роботі, ну вода не дуже так і погана. Ну, є колеги, що навіть п'ють, і чай заварюють, і, і так сиру п'ють, п'ють.
У мене вже просто давно свій колодязь, і мені подобається користуватися своїм.
Катерина Черній, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.